Доброго дня, шановні садівники, садівниці. Древолаз вітає вас. Дивіться, це відео буде не про садівництво, а про бджільництво. Ну, взагалі, коротше, зайнявся я ще трошки, спробував в тому році бджол. От, зараз покажу вам, як, як виглядають бджоли, коли цілий день просиділи і тут на дві години вилізло сонечко якесь таке невеличке. Ось який літ бджіл. Тягнуть обножку, тягнуть пилок повним ходом. Вулики, звісно, не самі суперові, от, але вони мені дісталися, так би мовити, на халяву, а халява завжди сладка, тому цей, ну, якби починаю своє бджільництво саме з таких вуликів. Ми їх трошки підлампічили, ну, як вже змогли, так би мовити. Ось, оце два відводочка. Це я останній придбав. Оце моя перша сім'я. <clears throat> Ту, що я в тому році придбав. Це отак працює бджола. Я ж кажу, буквально дві години, дві години якогось тепла, може навіть менше ще. Так, тихо, не з'їжте мене. Бджола практично вся з пилком, тягнуть що дурні пилок, вся в обножці. От. Так що такі, кому цікаво бджільництво, ставте лайки, пишіть в коментах, якщо цікаво, то трошки будемо знімати про бджільництво, але це буде якби з позиції початківця. Як я це роблю, як в мене виходить, ну, приблизно в такому форматі, бо я взагалі в цьому ще профан, скажімо так. От. Все, гарного дня, хай вам росте і роде. До побачення.